Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 15 лютого, і ви дуже просите подивитися на Сирського, да, глянути взагалі, що він за людина, як до України, як до Росії ставиться, і ну, такий собі розбор польотів. Да? Єдине, що я відкрила собі його фотографію, єдине, що я не сильно хочу лізти в особисте життя його, да, тобто дивитися, що там у нього, як там у нього. Це не стосується до справи, якщо нас з вами більше турбує він як головнокомандувач, да, тому давайте характер ми його зараз подивимося в цілому, як людини, а потім вже будемо, тобто, ну, сильно в особисте життя не будемо лізти. <clears throat> Я вважаю, що це некоректно, а там далі кожен сам собі. Давайте. Сирський Олександр. Що ти за людина? Взагалі по життю, та глянемо просто його характер, що ти за людина по життю. Сирський. Ох, нічого собі карти на людину. Ну, по-перше, дивіться, карта за <laughs> три старших аркана підряд. Імператор, Верховний суд і карта магу. Да? Тобто людина, яка чітко розуміє, куди вона йде, людина, яка має свої цілі, людина, яка готова і хоче, і виступає, ну, перед публікою. Знаєте, це по магу, це ну, як і бажання виступати перед публікою. Це про лідерство, це про те, щоб брати на себе відповідальність. По імператору це так точно. По Верховному суду людина, яка йде до кінця, це коли ти маєш перед собою, ставиш перед собою цілі, якими б вони не були, ти розумієш, що ти ставиш. Да? Тобто ти знаєте, як він зважує свої можливості, зважує свої можливості. Людина – аналітик по дев'ятці мечів, втомлений, звісно, ну, це така карта, знаєте, коли на зараз важкі рішення, страх помилитися, це Можливо, і про втому. Можливо, знаєте, про такий загальний стан мозгового штурма такого, знаєте, коли і спати не можеш, поставив перед собою мету і, ну, маєш до неї <clears throat> дійти. Але по тузу кубків із імператором я вам хочу сказати, що людина хоч і жорстка, але, ну, туз кубків – це все рівно карта певних емоцій. Та? Тобто, що б він не робив, у нього є віра і розуміння того, що це все на благо. Да? Тобто людина така готова рятувати. Взагалі карти фантастичні. Це сильна натура, це лідер по натурі, людина, яка готова приймати рішення, але, знаєте, ще по імператору це такі і жорсткі в тому числі. Да? Тобто, якщо ви, ну, це нормально, коли людина бере на себе відповідальність по імператору в певних там речах, да? Тобто, то ти і будеш за це брати попит. Ну, не так, <laughs> зараз, секундочку. Тобто, коли ти береш на себе відповідальність, ти будеш вимагати, то ти і будеш вимагати виконання певних ну, зобов'язань, слухатися, виконувати певні закони, робити так, як я сказав, тобто, ну, да, по імператору, але з певною метою. Ну, так, така людина. Більше жорстка, ніж м'яка, але, типу, на добро, на добро. І взагалі по Верховному суду, знаєте, таке відчуття, що в нього якась така кармічна тема, тобто є в нього свій шлях, якась доля, і він зараз прям в процесі. Тобто він знає, що він хоче, і це для нього кармічно. Да? Тим, чим він займається на зараз, це для нього, це його. Тобто він має це пройти. Це його. Цікаво. Добре, що там у нього з підлеглими, да? Який він командир, який він головнокомандуючий, який він головнокомандуючий. Нічого собі карти.
Ну, давайте добре, давайте з кінця почнемо. Дивіться, карти плюс-мінус одні й ті самі. По магу, по дияволу, десятка жезлів, Верховний суд, туз мечів. Людина, яка не зупиниться не перед чим, а задля досягнення своєї мети. І по дияволу, якщо потрібно буде йти по головах, я буду йти по головах. Тобто, якщо навіть буде важко, ми вимушені будемо йти. Ну, тобто, якщо ми вже це почали, значить ми дійдемо до кінця. Тобто, це не людина, яка йде на компроміси, це не та людина, яка буде, я не знаю, там, когось слухатися, з ким можна буде домовитися, або надавити, сказати, пан Сирський, ви тут трошки не праві, давайте будемо якось інакше. Ні. По цим картам маг і диявол – це, знаєте, людина, яка чітко розуміє, що вона робить, і зламати або переконати його в цьому, це буде, ну, просто нереально. Взагалі він людина, яка дійсно, ну, за Україну, да, з Україною в серці, карта імператриці виходить на нього, тобто він людина, яка націлена на результат. Його можуть боятися, його можуть не любити абсолютно спокійно, да, по дияволу він може викликати, знаєте, ну, реально по цих картах людина може викликати як і захоплення, так і ненависть. Але сказати, що така, ну, реально така сильна особистість і розумний, да, по магу, по тузу мечів, це розумна людина, людина-аналітик, дійсно. Його дії, що Україна, ну, що на зараз його дії для України в контексті війни. І знову, ви подивіться, ну прям якась кармічна тема у нього. Таке відчуття, що, ну, він мав це зробити. Ну, от знову, третій раз виходить Верховний суд. Розумієте? Тобто все до цього йшло. Його дії мають призвести до перемоги. Тобто, як би не було, його дії мають, ну, це закінчити. Це як доля людини, це як його шлях, його призначення, розумієте?
Я, знаєте, карти почали трошки говорити про роботу, про плани і так далі, тому тут я говорити не буду, бо, ну, у нас з вами інформаційна тиша, да, але скажу одне, про те, що ця людина має певні таємниці, по Верховній Жриці, по відлюднику, має певні таємниці. Знаєте, такий, той, який він справжній, мабуть, знає тільки він один. От таке відчуття. Ну, можливо, ще там якісь дуже близькі родичі, або там дружина, хто там у нього є. Да? Тобто це люди, які він прям підпускає їх до себе близько-близько. Ну, тобто такі, вони розуміють, який він може бути насправді. А взагалі людина, яка в нього великий досвід в плані своєї роботи. Є, звісно, певні розчарування в цій своїй роботі, та й от як його назначили, да, є, звісно, для нього, да, він відчуває і плюси, і мінуси. От, тобто, я так розумію, що він такий, знаєте, я не бачу тут такого великого задоволення від того, що, ну, він має це робити. Це, ну, звісно, важка ноша, це велика відповідальність. Да? Можливо, знаєте, по п'ятірці кубків, можливо, є якісь певні розчарування з приводу чогось минулого. Ну, от якось, знаєте, щось довелося змінити, на щось інше довелося піти, да? Тобто змінити якісь свої плани. Ну, от якось так от вся ця тема. Але тут же знову ж таки по Верховному суду доля його. І він має принести зміни якісь. І те, що він зараз робить, це абсолютно докорінно змінить його життя, да, по колесу фортуни. Чи призведе він Україну до перемоги, ну, по Верховному суду, дай Боже.
Щас, друзі, хто це? Як його Захід сприйняв? А ну, щас, давайте подивимося ще так, бо тут такі цікаві карти. Як Захід сприйняв Сирського назначення? Як сприйняв? Будуть задоволені вони Сирським? <laughs> Ну, дивіться, значить, про що йде мова? Пам'ятаєте, самий-самий перший розклад, коли з'явилися тільки чутки, ну, типу чутки, да, про те, що будуть звільняти Залужного. І розклад у мене є на цю тему, і я вам сказала, що будуть ставити людину, з якою, ну, на думку Заходу, з цією людиною можна буде домовитися. От прозвучало так, да? Що Заходу потрібна людина, з якою можна домовитися. І начебто, ну, думали, що це так. Що, ну, Сирський абсолютно типу їх влаштовує. Як вони ставилися до його призначення, дивіться, ну, фантастично, по магу, да, тобто це та людина, яка може, сонце, там, шістка пентаклів, це людина, яка буде прислухатися до наших порад, людина, з якою можна буде домовитися, до якої можна буде достучатися, да? Людина, якій можна буде давати такі ненавязчиві поради, да? Але тут абсолютно не так сталося, як гадалося. Чи буде Захід задоволений, не дуже. Тут і агресія, і в його сторону так само. А чому? Тому що не йде на поступки і Сирський в тому числі. Да? Тобто тут, розумієте, карти показали одразу про те, що є вплив зі сторони, маніпуляція зі сторони, знову ж таки, на нього будуть тиснути, намагатися тиснути на нього в плані прийняття його рішень, в плані по колесниці це про плани військові, та? Про стратегію якусь, про його рішення, про рух ЗСУ, ну, тобто про все це. А по смерті, тобто впливу не буде, тиск є, але певне розчарування. І тому. Ось, друзі, ось так.
Давайте спитаємо ті теми, які два питання, які вас дуже сильно хвилювали, як Сирський ставиться до... Ну, на зараз такого катастрофічного чогось такого я не бачу. Да? Тобто, ну, говорю те, що карти показують, тому хто вміє читати, будь ласка, карти всі перед вами. Давайте подивимося його ставлення до України і його ставлення до РФ. Хоча я вам хочу сказати, що після його призначення вже в новинах почало так з'являтися про те, що на Росії вопять, що вони взяли ще й Сирського поставили, вони над нами знущаються. Ну, якось так. Ставлення Сирського до України, до Росії. Ну, друзі, тут взагалі не може бути й мова. До України, до Росії. До України. Карта Магу знову ж таки вже який раз виходить. Я готовий брати на себе відповідальність, я готовий робити, нести, вести вперед. Да? Тобто, ну, да, це те, що я обрав, це те, що моє. А до Росії, друзі, ні, абсолютно. Зміна поглядів. Зміна поглядів, розбите серце, розчарування і так далі. Тому ось так. Що чекає Сирського найближчий час? Як нашого главкома? Давайте таке питання, і може якось карти дуже цікаво нам дадуть відповідь, що чекає Сирського найближчий час, як головнокомандуючого, що його чекає. Зміна стратегії. Зміна стратегії. Десь по напрямкам буде підсилена, не підсилена, десь по напрямкам почнеться активний рух. Ну, десь почнеться активний рух, а десь доведеться відступати. І може він стикнутися з незадоволенням людей, може він стикнутися з тим, що з певними розчаруваннями. Угу. Ну, друзі, так. Особисто тебе, що чекає, особисто тебе.
Ну, слухайте, звісно, тут якась загроза стоїть, і, ну, і загроза, причому і для нього, і для його родини. Я, ну, не дивуюся, і, мабуть, це, знаєте, по хитрості, це, мабуть, ну, не тільки конкретно йому, а всім, хто приймає участь, всім, хто хоч якось задіяний, да, головним людям, головним посадовцям, загроза йому стоїть. І така вона дуже, дуже активна карта, тому дай Боже, щоб нічого не сталося. От, панство, ну, знову ж таки, що б не писали в коментарях, ви, будь ласка, слухайте <laughs> уважно те, що показують карти, ваше ставлення, ваші емоції, це все дуже зрозуміло. Звісно, має місце бути ваша особиста справа. От, але, ну, карти ж показують, яку інформацію саме бачите. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші питання. Панство, бережіть себе і бережіть Україну.